Доброго дня, мої любі! Сьогодні працюємо з вами далі з української мови, з підручником Катерини Пономарьової, з темою «Утворюю дієслова минулого часу». Отже, відкриваємо підручничок на сторіночці сто дванадцять і починаємо з вами працювати. Справи першої. Подивіться, будь ласка, у нас є з вами обкладинка книжечки. Це Редіард Кіплінг, ми з вами про неї говорили, Мауглі. Ми з вами з нею вже познайомились і читали цю казку на уроках читання, правильно? Ми читали одну з глав, яка має назву «Мауглі повертається до людей». І так, читаємо зараз уривок цього твору. Про чорна тінь упасти посеред кола, то з'явитися чорна пантера Багіра. У світлі місяця на хутрі вилискувати чудові плями, мов намальовані. Всі знати Багіру. Ніхто не наважуватися ставати їй на дорозі. Пантера бути хитра, смілива і нестримна, але голос у неї бути солодший за мед. Шерсть її здаватися м'якшою за пух. Іноді більш за все Мауглі любити ходити з Багірою в темну й теплу лісову хащу і засинати там на весь день. Ми розуміємо, що такий текст ми з вами лишити не можемо. І з тими дієсловами, що у нас у дужках, ми щось маємо зробити. А от що саме нам допоможе? Друга вправа. Нам потрібно визначити, до якої частини мови належать слова, що в дужках у тексті про Мауглі. Ми з вами вже говорили, що це все дієслова. У якій формі вони стоять? Якщо вони закінчуються на ти або ти, або на тися, це значить, що вони вживаються у, фор... у неозначеній формі. Тепер нам потрібно буде поставити ці дієслова в минулому часі і списати текст. Давайте з вами проговоримо зараз. Будемо одразу ставити дієслова в минулий час. І так, чорна тінь упала посеред кола. То з'явилася чорна пантера Багіра. У світлі місяця на хутрі вилискували чудові плями, мов намальовані. Всі знали Багіру. Ніхто не наважувався ставати їй на дорозі. Пантера була хитра, смілива і нестримна.
Але голос у неї був солодший за мед. Шерсть її здавалася м'якшою за пух. Більш за все Мауглі любив ходити з Багірою в темну й теплу лісову хащу і, за... і засинати там на весь день. Ми пам'ятаємо, що це у перекладі, у перекладі Багіра у нас виявилась пантерою жіночого роду. Але насправді, так як замислював автор, вона була чоловічого роду. Отже, відкриваємо зошити, записуємо число класна робота. Після цього записуємо вправа друга на сторінці сто дванадцять. Записуємо змінений текст з дієсловами в минулій формі, з тими, в минулому часі, з тими дієсловами, які у нас в дужках. Працюємо. Отже, текст записали. Працюємо далі з вправою третьою. А нагадайте мені, будь ласка, звідки родом, з якої країни був Мауглі? Якщо раптом хтось забув, ви можете підглянути в першу вправу і за виділеними, за виділеними буквами у словах скласти її назву. Так, правильно, ця країна має назву Індія. Отже, працюємо з вами з вправою четвертою. Індія розташувалася на півострові Індостан, і назва країни, і назва півострова утворилася від назви однієї з найбільших річок у світі – Інд. Вона протікає через усю Індію, її довжина три тисячі кілометрів. Свій початок річка бере в Гімалаях. Столиця Індії – місто Нью-Делі. За чисельністю населення Індія посідає друге місце у світі після Китаю. Але ми з вами говорили, що згідно сучасних даних, ті, що е, нещодавно оприлюднили, Індія займає перше місце у світі вже за, нас, за кількістю населення. Вона вже перегнала Китай і зайняла лідір, лідіруючу позицію. Отже, працюємо з вами далі. Наступна вправа у нас вправа п'ять. Нам потрібно виписати з тексту про Індію речення, у яких є дієслова в минулому часі, підкреслити їх і позначити їх число. Записуємо вправа п'ять.
На сторіночці сто тринадцять. І так, повертаємось до тексту. Читаємо перше речення. Нагадую, нам потрібно знайти дієслова в минулому часі і позначити і виписати повністю все речення. Індія розташувалася на півострові Індостан. Розташувалася, що зробила колись, значить, це речення нам підходить. Наступне читаємо. І назва країни, і назва півострова утворилися від назви однієї з найбільших річок у світі Інд. Отже, утворилися колись давно, це теж нам підходить минулий час. Вона протікає через усю Індію. Протікає зараз, теперішній час не підходить. Її довжина три тисячі кілометрів. У цьому реченні взагалі дієслів немає. Свій початок річка бере в Гімалаях. Бере, що робить бере, нам не підходить, тому що це відбувається зараз. Столиця Індії – місто Нью-Делі. У цьому реченні у нас також немає жодного дієслова. За чисельністю населення Індія посідає за, що робить посідає, тобто зараз, друге місце у світі після Китаю. Ми знаємо, що вже перше. Говорили. Отже, тут посідає, що робить зараз, немає. Значить, нам потрібно виписати тільки два речення, перше і друге. Записуємо ці речення, після цього разом підкреслюємо наші дієслова і будемо визначати їхній час. Не час, вибачте, а число. Працюємо? Отже, записали, підкреслюємо, розташувалася, що зробила Індія, вона, значить, це у нас буде однина. На півострові Індостан. І назва країни, і назва півострова утворилися, утворилися, що зробили вони, назви країни, назва півострова, вони разом, тобто це буде множина. І так, працюємо з вами далі. Наступне у нас це вправа шоста. Нам потрібно прочитати імена індійських школярів і визначити, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці. Якщо відомо, що ім'я дівчинки починається і закінчується на голосний звук. Отже, Екта, Самір. Ми розуміємо, що наголосний звук починається і закінчується ім'я Екта. Отже, ім'я Екта – це буде ім'я дівчинки, Самір – це буде ім'я хлопчика. Далі пропонуємо вам попрактикуватись у спілкуванні з індійськими друзями і <clears throat> вивчити деякі слова.
Е, намаскар, здравствуйте. Анкаїсехі, як справи? Метікху, у мене все добре. Алвіда, до побачення. Далі пропонуємо вам розглянути світлини птаха, який є національним символом Індії. Напиши текст, опис про нього три-чотири речення або сенкан. Використай слов-, дієслова минулого часу. І так, записуємо. Вправа вісім на сторінці сто тринадцять. Не знаю, хто як, а я, напевне, напишу про нього текст. Отже, пишу вправа вісім на сторінці сто тринадцять. Вправа вісім на сторінці сто тринадцять. Не забуваю, що коли я буду описувати павича, я маю використовувати дієслова в минулому часі. Отже, записую перше речення. Павич вважається найкрасивішою пташкою у світі завдяки своєму великому і барвистому хвосту. Павич вважається найкрасивішою пташкою у світі завдяки своєму великому й барвистому хвосту. Наступне речення. В оперенні цього птаха присутні найрізноманітніші кольори. Спина зелена, голова, частина грудей і шия сині, низ тіла чорний. В оперенні цього птаха присутні найрізноманітніші кольори. Двокрапка. Спина зелена, голова, частина грудей і шия сині, низ тіла чорний. Тож не дивно, що люди тримали його як декоративного птаха. Тож не дивно, кома, що люди тримали його як декоративного птаха. Отже, ми з вами записали текст про нашого павича. Працюємо з вами далі. Відкладаємо звичайний зошит, беремо наш друкований, відкриваємо на сторінці п'ятдесят п'ятій. Зараз з вами виконуємо завдання. Друге. Нам потрібно перебудувати текст таким чином, щоб відбулися, щоб події відбулися в минулому часі. Отже, на шкільному подвір'ї росте білокора берізка. Я просто виправлю в тексті, а потім нижче запишу. Вам потрібно буде записати сам текст. На шкільному подвір'ї не росте, а росла колись білокора берізка. Вітер розчісує її тонкі віти. А нам потрібно минулий час, значить він розчісував. Колись він розчісував вітер, її тонкі віти. Весною на них з'являються ніжні клейкі листочки, а потім сережки. Весною на них з'являлися.
Ніжні клейкі листочки, а потім сережки. Влітку вона одягала густі зелені шати, а в її затінку охоче відпочивали люди. Цей текст ви запишете нижче. Ваше домашнє завдання. Допрацьовуєте першу вправу в друкованому зошиті, третю вправу в друкованому зошиті і на сторіночці сто тринадцять вправа восьма. Вам потрібно списати текст, поставивши дієслова в дужках у минулому часі і позначити їхнє число. Дякую за увагу. Ви молодці.